Підводний світ такий непередбачуваний, таємничий і неосяжний. Більшу частину поверхні землі займає саме вода. Це моря, океани, річки, озера. А мешканці різних водойм та сам підводний світ так і залишаються до кінця невивченими та непізнаними. Самі найстаріші та найдавніші мешканці різних водойм залишаються все ж таки риби. Видів риб існує дуже і дуже багато, і вчені досі відкривають майже кожен день нові види риб. А от і цікаві факти. Без планктону весь світ морських мешканців перестав би існувати. Планктон – це мікроскопічні істоти, морські організми, яких можна побачити лише під мікроскопом. Такі живі організми, як планктон, додають воді злегка зеленуватий відтінок. Планктону у воді так багато, що в одному літрі води виявляють мільйони цих істот. Планктон – це ще і їжа, яку їдять любі мешканці різних водойм. Але планктон не тільки їжа, а й ще й корисний мешканець, який здатний відновлювати кисень у воді. А от і морські тварини-гіганти – восьминіг. У восьминога немає кісток, але вони мають найбільші очі. Мешкають восьминоги по всьому світовому океані і переважно на дні глибин. Восьминоги – це розумні, безхребетні морські тварини, які здатні знайти вихід з любого лабіринту чи пастки. За допомогою своїх щупальців восьминоги активно відштовхуються у воді та можуть рухатися дуже-дуже швидко. Також щупальця допомагають восьминогам повзати по дну. А на щупальцях знаходяться присоски. З їх допомогою восьминоги ловко хапають здобич та добре утримують її. Єдина рибка, що плаває вертикально, це риба морський коник. Саме через свою вертикальну позу у плаванні та житті морські коники дуже й дуже повільно пересуваються у воді. Такий вид риб обмежений у русі. Морські коники здатні рухатися лише вгору, вниз і більше ніяк. Існує єдиний вид риб, у яких є повіки. Це акули. Так, саме акули здатні кліпати очима, як люди. У акул немає луски, як у інших риб. Тіло акул вкрите грубою та шершавою шкірою. А ще у акул немає кісток. Скелет акул складається з хрящової тканини.
Зуби акул ростуть усе життя та мають властивості змінюватися, якщо деякі вже зносилися. У акул дуже і дуже гарний нюх, зір, та акули здатні швидко-швидко плавати. Сама найшвидша риба – це вітрильник. Про таку рибу мало що відомо, але цікавинки все ж таки є. Особлива ознака вітрильника – це є спинний плавець, який виконує роль керма. Саме тому так назвали цю рибку. Спинний плавець здатний складатися при швидкому русі у спеціальну виямку на спині і різко з'явитися, якщо риба хоче повернути чи зупинитися. Саме тоді спинний плавець виконує роль керма. А от іще морські мешканці, які застали навіть існування ще динозаврів на землі. Це краби. Краби – це морські тварини, які мають здатність виростати до величезних розмірів. Ось, наприклад, краб-паук, який має 4-метрові ноги. Оскільки панцир не росте разом із тілом краба, то дорослий краб може скидати його кожні 6 або 12 місяців. А от іще цікавий та дуже незвичний факт. Зуби у крабів знаходяться у шлунку. У підводному світі ще живе риба, у якої очі знаходяться на одній стороні тіла. Це риба камбала. Така риба, як хамелеон, здатна змінювати колір тіла в залежності від кольору дна водойми. Риба камбала завжди живе одна та на самій глибині. Очі камбали розташовані завжди на одній стороні тіла, на правій. А полює камбала дуже хитро. Вона заривається повністю у пісок, а очі залишає назовні та чекає свою здобич, щоб побачити та ухопити. Існують навіть риби, які можуть пізнати себе у дзеркалі. Це дельфіни. Дельфіни дихають повітрям за допомогою легенів, так само, як і люди. У них немає зябер, як у інших риб. Проте дельфіни мають ще й дихало, за допомогою якого вони можуть видавати різні звуки. Дихало знаходиться на верхній частині тулуба. Дельфіни не можуть жувати, але у них гарно розвинені рецептори смаку, як і у людини. Дельфіни здатні розрізняти солодку, солону, гірку і кислу їжу. Новонароджені дельфіни мають шерстяний покрив на тілі, а коли дорослішають, шерсть зникає.
Найдавніші та й найстаріші мешканці різних водойм, як я раніше казала, це риби. Про них теж існує багато цікавих фактів. Ось деякі з них. Найбільша риба у світі – це китова акула. Її розміри можуть бути як автобус, а то й більше. Риби теж не вміють жувати. Якщо б уміли чи спробували, то б одразу задихнулися, тому що жування заважало би проходженню води крізь зябра. У риб немає вух, але є спеціальна кістка, яка реагує на вібрацію води.